Herashchenko. Irina, if you could give us a perspective former first Deputy Speaker of the Parliament, head of the fraction, and start briefing us on what's going on in the parliament.
Ірина Геращенко, будь ласка, Ірино, поділіться своєю думкою як перша заступниця спікера парламенту і керівниця фракції. Розкажіть, що відбувається в парламенті в цьому плані.
Дякую, дорогий Марчине. Дякуємо за можливість взяти участь в цій дискусії. В опозиції сьогодні мало шансів бути запрошеними на якісь серйозні дискусії. Останні соціологічні опитування, друзі, які не показують там рейтинги політичні, це правильно, тому що час війни – це не час виборів, але вони показують тенденції і говорять про те, що для українців найбільш важливими є ризики безпекові, це очевидно, ризики корупції, це очевидно. Я би виділила третій ризик, який дуже пов'язаний із безпековим, і з корупцією. Це слабкість інституцій, яка може призвести до недієздатності влади. Коли ми говоримо про парламент сьогодні, я вважаю, що найбільшим ризиком для українського парламенту є втрата суб'єктності. Очевидно, що війна, вона концентрує владу, але навіть війна не може виправдати втрату суб'єктності парламентом і урядом. І це є величезні виклики, які стоять перед Україною. Коли наші колеги зі «Слуг народу» вже починають вголос говорити про те, що диктатура може допомогти перемогти в війні, а стає просто дико від того, що а, таким чином виправдовується Росія. Адже Україна сьогодні може перемогти тільки як антиросія, яка розвивається як демократична європейська країна. Мені не подобається, коли роблять протиставлення між єдністю і е, демократією. Насправді національна єдність дорівнює демократії. Але ця національна єдність не повинна будуватися на страху, на тиску. Вона має будуватися на е, спільності цінностей і принципів. З Арсенієм Петровичем свого часу ми мали коаліцію, непросту коаліцію, серйозні дискусії, але ми були об'єднані навколо принципів і цінностей, і тому ця коаліція давала найкращий результат, в тому числі і угоду про асоціацію. З Арсенієм Петровичем свого часу ми були в опозиції не одне до одного, а до Януковича, в дуже жорсткій опозиції. Але в цей час опозиція була одним із найбільших захисників держави Україна назовні, коли в один голос ми закликали наших партнерів, попри режим Януковича, підтримувати Україну, розділяючи назовні завжди владу і Україну, закликаючи підтримувати а, і надати Україні угоду про асоціацію. Насправді і сьогодні всі політичні сили мають консенсус назовні щодо того, що Ключовим викликом для нас є безпека, ключовим викликом для нас є необхідність перемогти Путіна, і ми працюємо з міжнародними партнерами щодо посилення України, щодо посилення санкцій проти Путіна і антипутінської коаліції. І дуже дико, коли саме через авторитарні тенденції всередині країни є сьогодні величезна загроза для міжпарламентської дипломатії. Кон'юнктура світу змінюється. Ми бачимо, що світ сьогодні живе своїми виборами, чи це вибори в Америці, чи в Європейському Союзі, Україна відходить на другий план, і навпаки ми маємо об'єднатися навколо того, аби захищати Україну. Але для цього ми не повинні бути об'єднані страхом, ми повинні бути об'єднані навколо принципів і цінностей. Ви знаєте, щодня останнім часом журналісти нас запитують, так а чи є парламентська криза? Я вважаю, що в нас точно є управлінська криза. Криза відсутності суб'єктності. І для того, аби це вирішити, треба цю кризу визнати дуже чесно. Я з цікавістю послухала зараз виступ шановної пані Севгіль, де вона говорить про кричущі проблеми зі свободою слова, які почались не сьогодні. Вони почалися з викидання з ефіру незалежних каналів, і це не може бути пояснено військовим станом, друзі. Є питання до у нас до воєнної цензури, давайте його вирішувати. Але коли воєнна цензура під, просто перекреслюється і на передній план виходить політична цензура, це ненормально. Останнє, да? Диктатури не беруть в Європейський Союз і НАТО. Диктатури не перемагають у війні. Тому навіть слово про те, що диктатура може бути корисною для України, має дуже жорстко присікатися, і ми повинні будувати демократію і бути об'єднаними як державні діячі, які дуже чітко усвідомлюють, що назовні ми повинні бути в один голос, але всередині країни. Я не погоджуюсь з Севгіль в тому, що опозиція повинна не помічати якихось серйозних речей. Так ми працюємо на просто ослаблення інституцій, а отже недієздатність влади. Які виходи можуть бути з цієї ситуації і з тих проблем, які сьогодні існують в країні, а це, звичайно, є у нас авторитарні тенденції, є великі проблеми зі свободою слова, є проблеми з парламентом. Я б не назвала це парламентською кризою, але це точно управлінська криза і криза всередині «Слуги народу», яка може накрити собою парламент. Очевидно, це наступне. Перше – визнати проблему. Коли ти чесно визнаєш проблему, ти як лікар можеш ставити діагноз і рухатись для того, аби його вилікувати. Друге, частиною проблеми є сьогодні свобода слова. Потрібно повернути журналістів в парламент. Перед вами сидить Політик, який був у владі, в опозиції, був прес-секретарем президента, але я завжди точно розуміла, що свобода слова – це є частина успішної України. Журналістам, ну як, знаєте, всі президенти не любили парламент, це правда. Але сьогодні ми маємо першого президента, який не спілкується з парламентом. Це неправильно. В умовах тих викликів, які стоять перед Україною, треба повернути цей діалог. І президент має зробити тут перший крок. Далі, ви знаєте, ми підписали діалоги Моне, це дуже важливий документ, який показав консенсус політичних еліт щодо неможливості виборів під час воєнного стану. Але ці діалоги і цей консенсус був порушений в перший день правлячої партії, тому що там є другі важливі речі про свободу слова, про міжпарламентську дипломатію. Треба виконувати те, що прийнято. І останнє, якщо сьогодні жодного законопроекту в парламенті не приймається двісті двадцять шість слугами народу, максимум слуги дають двісті голосів, це означає, що немає монобільшості. А отже, нам потрібно переформатувати монобільшість і створити коаліцію відповідальності і на основі цього створити уряд національної єдності. Я думаю, це допоможе нам стати дійсно європейською демократією, боротися з корупцією і йти до перемоги. Дуже дякую.
Щиро дякую, Irina. And everyone will have a one minute to respond to some of those points. Many, many thanks.